Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Слухайте, а це вот тривога по всій країні. Це вже почалося різдвяне перемир'я зі сторони москалів. Правильно я розумію?
Коротше, тут, блядь, привезли нам нову систему ППО, блядь, але українського виробництва. Чина, блядь.
Петро Порошенко заявив, що ніколи не заклеює веб-камеру, коли дивиться порно, бо те, що ви там побачите, це скарб.
О, кума, привіт, кум дома?
Дома, дома.
А де він є?
Та там.
Дурачок нахрен.
Так а що воно не гаряче, як помиє?
А, Валерка, привіт. Не, все, я сказав, я після Нового року вже пити не буду. Що, олів'є ще лишилось? Ти ж казав, що його вже нема. Ну, Валера, ну йоб твою мать, ну я ж сказав, що після Нового року вже пити не буду. Ну четвертий день підряд не просихаємо. Йоли-пали, що брати?
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Скутер Ок, Дубич, 25 ОДШБ, Олександр та Ірина, Єнот та Добряк. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Позвонив сьогодні другові, а він каже: вибач, не можу зараз говорити, бо на капельниці. Потім перезвонив, вияснили, що то просто жінка капала йому на мозги.
Мілуся, а скажи, з чим ми приїхали до тьоті Юлі?
Ночовкою.
З ночовкою.
Доброго дня, мене звати Сніжана Хонюнісенко, я відомий психолог, мамолог, проктолог, дерматовенеролог і багато чого іншого. Люди до мене приходять за приниженням та образами, і сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Питання наступне. Сніжана, підкажіть, будь ласка, сусідські діти дуже сильно шумлять, розмова з батьками не допомагає, як вплинути на ситуацію радикально? Ну що ж, радикальність – моє друге ім'я. Моя порада наступна. Все, що вам потрібно зробити, це поговорити вже з самими дітьми. Як це правильно зробити? Постукайте в стіну, скажіть, що ви гномік, який живе в розетці, і вас потрібно накормити гвоздями. Все решту вони зроблять самі. Будь ласка.
Так, Максим, ми їдемо до батьків. До мене не лізти, мене не лапать і не приставать. Поняв?
Угу. <laughs> Зараз пройде пару годин, десь ще до вечора скаже, пішли до свині, типа їсти давати, я тобі дам-дам. <laughs> І в свині перед очима.
А он мне писюн показывал. Я не показывал. Он показывал. Дениса не показывал, что ты врешь, я сам видел.
Є в залі агностики або атеїсти, чи, як в мене кажуть в селі, анцихристи? Я просто хотів би на законодавчому рівні заборонити їм радіти в наші християнські свята. Не віриш в Бога, хер тобі, а не кутя. Єдина ялинка, яка в них може бути, то пахнючка в машині. І так має бути не тільки на Різдво, але і на Пасху. Хочеш фарбовані яєчка, або бий поклон, або йди в тату-салон.
Так, ловим щас прикольчик разъёбний. Це получається, в цьому сезоні Христос народився два рази.
Школі був трудовик, його звали Ігор МС. Ми його назвали Ігор МС не тому, що він реп читав, а тому, що йому пальця на верстаті йобнуло.
Це він так придумав тризуб показувати, а не банда Едженсі.
Ні, ну це вже наглість тако робити. Два дорослих пацана. Тобі вже пора по суках ходити, ти що робиш?
А мені по суках не пора ходити?
Ні, тобі не пора.
Мені вже запізно.
Ти що з пацаном обнімаєшся?
Мені вже запізно.
Ти що з пацаном обнімаєшся? Да.
Ремень. Паша. Приємно познайомитися. Ремень пристебніть.
Раніше мені новорічний настрій дарував фільм "Сам удома" і "Дзідзьо Ангели чудяться". А зараз новорічний настрій мені дарує Служба безпеки України з обшуками в Московському патріархаті. Якщо у вас є родичі, які ходять ще в ту дрянь, то підкиньте їм рублі в куртку.
Що ти плачеш?
За те, що я не хочу бути цією господаркою.
Якою господаркою ти не хочеш бути? Що вона робить, та господарка?
Вона робить все, що я не люблю.
А що ти не любиш робити?
Я не люблю робити скучні речі.
Які?
І те прибирати.
Нещодавно російська пропаганда звинуватила у нацизмі київське метро, тому що в нас поручень обганяє східці, і рука сама по собі тягнеться вгору.
Марин, если шо, до чаю тільки вафельки.
Я не розумію тих регулювальників. Щось вони собі там руками тако махають, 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 як пропелером, нічого не ясно. Я би по-людськи взяти, тим своїм патичком показати: ти їдеш туди, ти туди, ти туди. Ні. Під'їжджаю до перехрестя. Дивлюся, тако руки в сторони розклав, як Ісус Христос розіп'ятий, і лежить. Лежить собі на дорозі.
О, зловили.
Бойова миша, блядь.
Тільки обучить осталось. І все. Ей, ти.
Хуй там обучить, зараз пизди получить, автомат проебало десь, блядь.
Не боїсь. Малий ЗСУшник наш, бля.
Позывной миша.
Позывной миша, бля.
Сейчас в рукав.
Ова. Та хай повзає, що ти. Наш домашній.
Коротше, друзі, все-таки автозапуск — це дуже крута штука, машинка вже прогріта, тепленька і взагалі клас. Що, прогріла?
Да.
Давай, швидко вилазь додому.
Мене заблокував Петро Олексійович. Тепер я в блоці Петра Порошенка.
Алло, це ПВО Росії?
Да, здравствуйте.
У вас два пропущені. З Новим роком!
Слухайте, мала попросила фотку на авку обработать, і я от вона мені сказала щось там татуїровки поправить, там ногті. Я сидів, малював, і, короче, не можу розібратися, чого ще не хватає. Наче татуїровки обработав, тут наче все нормально, на лиці теж прищики всі поубирав. І не можу понять, що ще треба домалювати. Може, щось по мілочовки якісь, може, очі там підкрасить трохи, я не знаю.
Ми хочемо купити Мудрика. Даємо вам 40 мільйонів євро. Ні, ніхуя, мало. Добре, похуй, даємо вам, блядь, 60 мільйонів євро. Та конечно, що ні, не підходить нам. Та ви заїбали, блядь, а що вам треба, я не розумію. Що ви хочете?
Важкої зброї, реактивних систем залпового вогню, танків.
Кохана. Яку ще, блядь, в чечевицю? Я півгодини просрав на то, щоб шукати цю чечевицю по маркету. Її не існує, чечевиці не існує. Я як дурак кожну пачку якоїсь біди перевертав. Чечевиця — це українською сочевиця. Тому я несу тобі сочевицю і словник української мови, щоб наступний раз ти писала мені: коханий, купи мені, блядь, будь ласка, сочевицю.
А тебе що, батьки не били ніколи? Чи що?
Ні.
А мене били.
А ні, в мене батьки вчителі, вони били не ділом, а словом.
Ні, вони били не своїх дітей. Батьки вчителі, вони на роботі на дітей додому прийшли, блядь, вже
І спокійні прийшли вже.
От і мій хороший.
спокійні, блядь.
Дімка, гуляй.
Дімочка, синок.
Їж, спи.
У нас в школі треба трошки було пофантазувати, у нас був клас хімії, а у нас не було реагентів, щоб по книжці всі робити експерименти. І наша вчителька, вона просто змішувала воду з водою і підставляла кольорові картинки ззаді. Так от, діточки, дивіться, зараз воно синє. Хоп, зелене, зелене, бачите, вже зелене, вже зелене. Реакція відбулася, запишіть. Я думаю, вау, це тест на фантазію просто.
Проводяться заходи з приводу висадки морського десанту на лівий берег Дніпра. Особовий склад вишикувано. Можете побачити, зразкові хлопці готові до штурмових дій.
Так, все, вперед, вперед, давайте, давайте.
Травичка зелена і синє небо, я маю п'ять пальців і два з них для тебе.
Oh God. Блядь, перший раз, певно, за піврік уділа стрінги, бо вділа ласіни, знаєш, щоб не було трусів видно, не прибивало. Курва, мені так незручно, що піздець. Я от йду, і в мене таке просто враження, що мені зараз той стрінг залізе, блядь, в печінку, нахуй. Як мені неудобно, воно мене там, я його відчуваю, я не знаю, я колись кожен день ходила, зараз я от, блядь, не можу. Люблю портки, такі труси, блядь, бабині і піздець.
Суїцидник Сергій буквально зрозумів фразу «скинутися на генератор».
Дивись. Оце ось. Оце ось. Оце. Ото там. Все.
І ще тут, і ще тут.
Ти кажеш, прибери вещи. Ну, моя вещь, ось. Ось моя вещь. І то тут нема вже.
Це моя шампунь.
Ну, тем, блин, тем более. А, ну, я извиняюсь. Все. Що я тут должен прибирати? Іди і прибирай.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як називається ця квітка?
Але мені подобається її запах. Якась хризантема цибульна, я не знаю.
Точно хризантема цибульна?
Ну, може, цього. Ні, це не чорнобривці. І не рози, і не троянди, і не маки.
Люди, хто знає, напишіть, що це таке?
То ну його до сраки. На, забери. Я не знаю, як воно називається.
Ти що, реально думаєш, це хризантема?
Ну, я не знаю, що таке хризантема. І це я не знаю, що таке. Ну, то.
Якось в дитинстві з бабулею вчили вірш «Весна йде, красу несе». І вона казала: бачиш, Роксанка, а ти народилася в січні.
Але все побачення і.
Купив я собі отаку херню. Рено Меган потихеньку стукає в двері, блядь.
Цигала-мигала. Цигала-мигала. Ой, дай Боже, мені грошей.
Ми в DTEK вирішили зробити легкий ребрендинг та змінити наш слоган. Більше ніякої енергії в дії. Зараз іди відпочинь нахуй.
Тобі нравиться, коли в тебе вдома ходить?
Бегемот? Мамонт. Крокодил.
Чи ж ти? Тобі нравиться, коли в тебе вдома ходить
Рижа мавпа?
Санта Клаусиха?
Кирило, з днем народження, відкривай подарунок. Дякую, але я не люблю сині світера. Як ти дізнався? А, тут написано. Блін, 37 років, ти вже такий дорослий. Мені не 37, мені 23. Ну, по паспорту 37. Ну, так це в паспорті. Знаєш, скільки в мене паспортів? А хто ж ти тоді насправді?
Найгірше, коли ти попадаєш в купе в поїзді, де всі троє хроплять. Єдиний варіант можливий — це їх синхронізувати якось, щоб не було як. Бо коли вони не синхронізовані, там прям гул, там просто всю дорогу. Коли вони синхронізовані, тебе є мінімальні паузи, щоб поспати. Просто. Ці секунди, коли вони не хроплять, тягнуться просто як вічність. Ти просто лежиш такий: боже, господи, боже, як спокійно, все. І тут починає один хропіти, двоє ще не хроплять, і думаєш: сука, Василь розсинхронізувався. Зараз його півгодини синхронізувати з ними. Василь, Василь. Це буде дуже важко.
Доброго дня.
Добрий день.
Святами вас. Немає часу. Де у вас кухня?
Туда.
Тут не так і багато, могли самі доїсти. Не допити алкоголь. Давайте сюди. Така робота.
Я недавно зустрів колишню, правда, вчительку. По емоціям було те саме. Зустрів вчительку, і я школу закінчив 10 років назад. 10 років назад, і в мене був велосипед. А зараз моя вчителька бачить мене на самокаті. Я думаю, в розумінні моєї вчительки за 10 років я зміг тільки педалі проїбати.
Замовити кейтеринг в Курській області в поле.
Да, алло.
Кейтерингом занимаетесь?
Да.
Чисто приехать, ребят, покормить и уехать. Я объясню просто, мы военные. Ребята голодные уже месяц.
Кошмарище.
Честно, уже хотим просто домой, и хоть Зеленский пусть у нас президентом будет, но чтоб жили спокойно. Знаете, вот эти.
Я такого же мнения. Только что вот сидела, разговаривала, говорю, я не хочу, я Зависело от меня, я все бросила, сейчас бы уехала, остановила. Вам привезти питание, да?
Да просто, да, что-то покушать, посидеть.
Господи, бедные вы ребята.
Да нормально, нормально. Зеленский придет, порядок наведет, знаете, как говорится. Главное продержаться. Ну и что-то.
Так вы подождите, вы с Украины, а что вы делаете в Курской области?
Мы ж подходим потихонечку.
Нет. Куда вы подходите?
Ну вот вы где сейчас?
Я в самом Курске, в городе, прям в центре.
Ну, а мы рядом 20 километров.
А как вы прошли границу?
Так и прошли. Вас же сдают уже. Белгород, Курск уже сливают. Нет, мирных жителей трогать не буду.
Блин, да вы что делаете?
Тем более, если вы нас покормите.
Я вообще не против, мне все равно на эту власть.
Не відволікайся. Не відволікайся. Кіт, не відволікайся.
Короче, у нас в Україні даже индюки знают, что надо отвечать «Путин!»